Митрополит Онуфрій та керівники єпархій УПЦ МП з усієї України в неділю 11 вересня приїздили на Рівненщину. У Дерманському монастирі провели богослужіння, в якому взяло участь чимало вірян з нашої області та паломників із сусідніх. Як усе відбувалось, бачили наші журналісти.
Неділя 11 вересня – урочисте богослужіння у Свято-Троїцькому жіночому монастирі у Дермані. Його очолив предстоятель Української православної церкви Московського патріархату митрополит Онуфрій.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью.
Дуже раді, що він приїхав, звичайно, що раді. І не тільки Онуфрій, багато ще владик поз'їжджалося, бо це дуже таке торжество <laughs> зараз, ну, так як свято дістали мощі.
Цей день прославляли святителя Ієрофея. Його знають як одного з найбільш освічених священників того часу. Знав чимало мов, займався літературними працями та був настоятелем цього монастиря з 1829 року. Його мощі знайшли тут, у головному храмі. Цьогоріч, 17 серпня, священний синод УПЦ МП причислив єпископа до лику святих.
Церква свідчить, що за свого життя ця людина була святою по поведінці, по своїм принципам життя, а після того, як вона підійшла в світ інший, вона також не покидає тих людей, які моляться до Бога і звертаються до цієї людини за молитвами. І тому саме сьогодні таке велике свято для Рівненської землі і взагалі для Української православної церкви, за Вселенської церкви, тому що ще одна зірочка на небі з'явилася, і кожен із нас має можливість звернутися з молитвою.
У цей день на подвір'ї монастиря тисячі вірян приходили з сім'ями та дітьми, приїздили і паломники із сусідніх міст та областей.
Мир. Єдине, про що молимося, мир, щоб наші діти, наші воїни, наші всі солдати повернулися в рідні домівки, до своїх сімей. І щоб всі Україна жила, процвітала в мирі і злагоді.
За мир в нашій державі, за дітей, за внуків. І хай Бог благословить нас всіх.
Молимось про мир, про злагоду в нашій державі, в нашій країні, щоб все було добре, все наладилось і не було міжконфесійних ніяких проблем. Кожна людина має право вибору релігійної конфесії, і щоб не було тиску на людей. Хтось хоче ходити туди, хтось туди. Не повинно приниження йти людей.
Співслужили Онуфрію і очільники єпархії, зокрема єпископ Рівненський і Острозький Пимен. Останній наприкінці богослужіння подарував предстоятелю УПЦ МП ікону святителя Ієрофея.
Дорогий владико, ваше блаженство, від матушки, сестер монастиря, від всіх нас прийміть у дарунок ікону святителя Єрофея. І просимо, будемо завжди в цьому монастирі просити, щоб Господь подовжив Літа вашого життя і щоб ви чим можна більше очолювали нашу святу церкву. З праздником!
Нагадаємо, напередодні 12 серпня Рівненська обласна рада звернулась до народних депутатів з проханням заборонити діяльність УПЦ МП. В тому числі вимагають від керівників громад провести роз'яснювальну роботу з мешканцями. А мирян Української православної церкви Московського патріархату закликають порвати будь-який зв'язок з Російською православною церквою та почати діалог про об'єднання. Однак навіть під час війни тисячі українців продовжують ходити у храми Православної церкви Московського патріархату. Дмитро Тригубець та Олександр Бойко. Новини Рівного.